Вітаю, любі! Хочу поділитися таким откровенням, дуже торкається ще з вчорашньої проповіді, де описується Матвія 7 глава, 22 вірш. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям ми численні чудеса творили? І тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Чому Господь скаже до тих людей? Бо люди зараз фокусуються на обрядах, люди фокусуються на якихось там церквах, а моя церква така ліпша, тобто по імені церкви, я там православний, я там католик, я протестант, я там єврей, чи там я такої нації, я тут такої, такого, то, якоїсь моєї баби віруючі. Але нас це не спасає. Нас спасе тоді, коли в нас буде царство жити Боже. Чому Господь скаже до всіх так? Тому що не буде в людини жити Царство Боже, і людина не зможе виконати волю Божу. Пише від Луки 17 глава, 21 вірш. І не скажу: ось тут воно або там, адже Боже царство всередині вас. Якщо в нас всередині немає Царства Божого, якщо в нас всередині немає Слова Божого, немає Ісуса Христа, і ми не виконуємо волю Божу, не виконуємо волю Отця нашого. Воля Отця – це спасання душі, це відвернути людину від поганих звичок, повернути до Слова Божого, повернути її в світло, бо Біблія – це є світло. І в цей день ми не зможемо себе захистити ніякою релігією, ніякими обрядами. І за того, що люди не хочуть пізнавати, що Богові угодно, як Він хоче, щоб ми йому служили. Бог хоче, щоб ми йому служили по духові, бо Бог є дух. І Він нам також дав Духа Святого, що ми народилися згори від Духа Святого і йшли, запалювали людей Духом Святим, навертали їх з темряви до світла. Ось що Господь хоче, щоб ми повертали людей до світла, просвітлювали їх, але не якісь там обряди, яким Богові не угодно, чи якісь там свячення пасочок, чи там яблучок і інше, чи там якоїсь там є нації, чи є там єврей. Спасе, коли ми будемо у нас всередині Царство Боже, показує чітко Біблія. А якщо в нас всередині Царство Боже, то ми маємо робити Божі діла, бо добре дерево дає добрі плоди, а погане – погане. Якщо в нас всередині Царство Боже, то ми будемо приносити добрі плоди для Царства Божого. А якщо ми не приносимо для Царства Божого, значить, у нас дерево погане, значить, в нас не живе Слово Боже і Царство Боже. Амінь. Тому будьте благословені. Пишіть під цим відео в коментарях. Амінь.